Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Маріє, Твій Божественний Син, якого Ти тримаєш на руках, вислухає кожне твоє прохання. Доручи йому і хворого, за якого я сьогодні смиренно молюся до Тебе. Лише скажи слово, і хворий одужає. Тож просіть Ісуса, щоб Він зберіг для нас це дороге життя. Ти сам будь добрим, милосердним лікарем для хворого, і з твоєю допомогою він неодмінно поверне собі втрачені сили. Якщо ж Бог, воля якого керує світом, вирішить інакше, то поможи хворому і дай йому сили прийняти чашу гіркоти і спокійно покластися на постанови всемогутнього Бога. Дай йому терпіння, захисти його від відчаю. Ти така могутня, ти можеш нас утішити. Ти найкраща мати, ти бажаєш нас спасти. Тож вислухай нас милостиво і прийди нам на допомогу. Амінь. Благослови, Господи Ісусе, цей дім і цю родину. Нехай у цьому домі живе свята злагода. Нехай добрий Бог благословляє кожен день твого життя, а Марія оточує тебе найніжнішою опікою. Залишайся з Небесним Отцем, з милосердним Ісусом і Святим Духом. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.